Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Сьогодні гостем нашої програми є Дмитро Цолін. Він доктор філологічних наук, директор Центру юдаїки в Національному університеті Острозька академія, асоційований професор Інституту біблійних досліджень Університету Мартіна Лютера в Галле-Віттенберзі, що в Німеччині, і автор книжки «Арамейська мова біблійних текстів» і Таргума Онкелоса. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Сьогоднішній наш ефір, вочевидь, буде більше просвітницьким, ніж дискусійним, хоча, зрештою, і сам цей проєкт, і наші програми, вони великою мірою мають на меті таку місію просвітницьку. Ми говоритимемо про давні мови, а, зокрема, про давньоєврейську чи староєврейську мову. От, власне, почнемо, напевно, пане Дмитре, із дефініції, з певних визначень, що ми розуміємо під поняттям давньоєврейська мова. Чи це якась одна єдина мова, чи це кілька мов, які об'єднуються в такий спосіб одним терміном?
Е, Так, е, я думаю, що визначення можна дати таке. Е, Зазвичай давньоєврейською мовою називають мову біблійних текстів, тобто мову Старого Заповіту. Переважна більшість текстів Старого Заповіту написані давньоєврейською мовою. Вживають краще цей термін, ніж термін іврит, бо іврит більше позначає сучасну мову, яку вживають в Ізраїлі, якою говорять євреї. Якщо говорити про те, чи це є одна мова якась цілісна, я швидше б відповів би на це питання ні. Справа в тому, що великий корпус текстів Старого Заповіту, він містить в собі чимало різних варіацій цієї мови, які відрізняються як в хронологічному плані, так і в діалектологічному. Тому деякі сучасні гебраїсти, досить авторитетні, взагалі ставлять під сумнів, чи можемо ми вживати термін давньоєврейська мова для опису всіх книг Старого Заповіту, які написані цієї мови, для опису мови, якою були написані ці книги.
Тобто це швидше таке множинне поняття, так?
До того, так, я би сказав, що це швидше умовне поняття. Звичайно, мова всіх книг Старого Заповіту має спільний, спільний корінь, має спільне походження, має дуже багато спільного, спільних рис, але треба зауважити, що є відмінності в окремих книгах, в окремих пластах. І до того ж, до давньоєврейської мови належать ще тексти, написані не в книзі, а так звані епіграфічні тексти. Тобто тексти написів, які були знайдені в різний час на території сучасного Ізраїлю переважно.
Пане Дмитре, а в принципі, що ми, які мови ми називаємо давніми? Чи винятково це залежить від певної хронології? Ну, умовно, там до Різдва Христового, так, чи до якогось іншого терміну? Чим визначається оця позначка або цей додаток давня до слова мова?
Я думаю, що в тому випадку ми його вживаємо найшвидше, якнайшвидше за все, коли мова йде про писемну мову, яка збереглася в писемних пам'ятках, але яка зараз не вживана вже. І, як правило, термін давні мови вживають саме в такому сенсі і стосовно того, які пам'ятки писемні, літературні збереглись цією мовою.
Якщо ми говоримо про давньоєврейську мову чи мови, але ну, будемо назвати терміном це так в однині давньоєврейська мова, які тексти написані цією мовою, чи винятково це біблійні тексти, релігійні тексти, чи це і інші тексти, які збереглися, але, можливо, для, ну, для нас тут в Україні, чи навіть не обов'язково в Україні, в Німеччині, поза фаховим колом не дуже відомі?
Ну, вважається, що старозаповітній текст, текст Старого Заповіту, який називається в юдейській традиції Танах, він написаний, що цей текст є найбільш об'ємним свідченням давньоєврейської мови. Я трохи повторюся, ще крім біблійного тексту, ця мова засвідчена в деяких епіграфічних текстах, тобто написах, написах, які були знайдені на різних стелах, на остраконах, на табличках, навіть на стіні печери.
Чи розмовляли, тобто чи є якісь свідчення, що писемною мовою цією могли люди і розмовляти, і, власне, розмовляли? Чи не було б розподілу, як от ми зараз, коли говоримо, наприклад, про давній Київ, так, про період Київської держави, то кажемо про от мову тогочасну писемну, що це була мова, якою писали або там перекладали, перетлумачували книжки, але люди навряд чи нею могли розмовляти. Тобто для цього треба було опановувати цілу науку для того, аби спілкуватися подібною мовою. Тобто була мова для письма, зрозуміла, так і придатна, і доступна для того, аби писати нею тексти, і була мова для спілкування, і вона могла досить радикально відрізнятися від е, писемної. До речі, це, напевно, стосується Європи, якщо ми говоримо про латину, так, навіть в середньовіччі і в пізніший час там аж, аж, аж.
Так.
Чи можемо ми говорити про давню єврейську мову як про мову, якою і розмовляли, окрім того, що писали?
Ну, беззаперечно, в основі будь-якої літературної мови, навіть якщо вона вже штучно стандартизована, лежить е, жива мова, якою люди говорили. Звичайно, ця жива мова на якомусь етапі могла бути стандартизована, е, зазнала якихось змін і усталення літературного, як літературна норма. Але в цілому в основі будь-якої мови давньоєврейської теж лежить жива мова. Звідки ж береться лексика, як не живої мови?
Тобто можемо припускати, а чи навіть говорити з певними підставами дуже конкретними, що та мова, якою до нас дійшли тексти, вона була в ужитку, власне, у, в розмові, так? Тобто нею могли спілкуватися.
Так, і ви знаєте, сучасна гебраїстика, власне, гебраїстикою називають науку, яка займається єврейськими текстами, давньоєврейськими, перш за все, текстами. Сучасна гебраїстика має дуже розвинену теорію і навіть певною мірою дискусійну теорію про те, які соціальні нашарування, соціолінгвістичні нашарування можна побачити в тексті біблійної давньоєврейської мови. Є думка навіть і про те, що в самому тексті Старого Заповіту можна знайти різні рівні літературної мови, різні за своїм соціальним статусом. Але це теорії. Але в цілому те, що в основі цієї літературної мови лежала жива мова, якою розмовляли люди, це цілком е, зрозуміло, так.
Чи існує якась періодизація давньоєврейської мови, чи науковці, гебраїсти, дослідники, ви і ваші колеги якось поділяєте за, за часом, наприклад, так, або за якимись важливими етапами, а може за пам'ятками, власне, періодизуєте, структуруєте цю мову в часі?
Так, насправді біблійна давньоєврейська мова зазвичай поділяється на три такі хронологічні періоди. Це архаїчний, класичний і пізній. Архаїчний – це той, в якому збереглося найбільше решток давнього дієслівного відмінювання, наприклад, специфічної лексики. До цього шару належить невелика кількість уривків із Біблії. Можна буквально їх перерахувати. Це, наприклад, пісня Мойсея на морі, це, наприклад, пісня Мойсея в книзі «Повторення закону», це благословіння Якова з книги «Буття», деякі псалми, ну, ще, може, деякі менш відомі тексти. Вони вважаються зразками архаїчної давньоєврейської мови.
Тобто це такий найдавніший період, який зберіг, ну, принаймні те, що збереглося з найдавнішого.
Так, так. Вони відрізняються за, навіть за відмінюванням дієслів, це дуже відчутно для фахівця. І ці фрагменти, вони вважаються такими, що відображають найдавнішу, найдавніший період, десь приблизно з тринадцятого століття до нової ери, до десятого, десь так, в цьому діапазоні.
Потім з десятого століття до нової ери йде період класичного давньоєврейської мови, і він триває десь аж до шостого століття, тобто до нової ери, тобто до часу Вавилонського полону. І вже далі йде так звана пізня давньоєврейська мова, представлена книгами Езри, Неемії, книгами Хронік та деякими іншими.
Це найбільш плідний цей останній період?
Ну, я би не сказав. Напевно, найбільш плідний – це класичний період, там найбільше текстів.
Що стосується, наприклад, вже античності, так, і виникнення античної цивілізації і в тому числі, ну, цього культурного величезного осередку, з яким ми пов'язуємо, в принципі, виникнення того, що зараз, ну, звично частина науковців називає європейською цивілізацією, до якої ми себе так чи інакше, або частина <laughs> із нас зараховують. А наскільки перетиналися, спілкувалися ці культури і ці мови, зокрема? Я маю на увазі от грека і латина, вже пізніше давньоєврейська мова. Тобто, чи є якісь свідчення про переклади туди-сюди з однієї мови на іншу, про те, що запозичувалися там слова чи термінологія якась, зокрема, може, в сакральній такій релігійній літературі?
Ви знаєте, насправді європейська цивілізація дуже тісно пов'язана з біблійним текстом. Я маю на увазі біблійним не тільки давньоєврейським, але і той, який прийнятий у християнстві, тобто текстом Нового Заповіту. Але якщо говорити історично про початок впливу, то можемо сказати, що цей вплив і знайомство європейців із біблійним текстом почалося ще до появи християнства. Ну, зокрема, Старий Заповіт почав перекладатися на давньогрецьку мову ще в третьому столітті до нової ери. І цей переклад тривав досить довго. Спочатку було перекладено П'ятикнижжя Мойсеєве, а потім решта книг, і десь він остаточно завершився десь в середині другого століття до нової ери.
Це на давньогрецьку, так?
Це на давньогрецьку, так. Це ще був дохристиянський період, зрозуміло, ще не було християнства.
От цікаво дуже, а от чи можна припускати, яка потреба була суто інтелектуальна, чи все ж таки і релігійна, ну, можливо?
Ви знаєте, напевне, перш за все, це була потреба самої єврейської громади, оскільки дуже багато євреїв жило в грекомовних країнах, там, де грецька була мовою спілкування, і, власне, для них вона була мовою повсякденного спілкування. Перша потреба, це була потреба, власне, самої єврейської громади в біблійному тексті зрозумілою мовою. Друга потреба, ну, якщо вірити легендарному апокрифу, який називається «Лист Арістея», в якому говориться про те, що Старий Заповіт був перекладений грецькою мовою, давньогрецькою мовою на замовлення царя Єгипту із елліністичної династії Птолемеїв. Якщо вірити цьому листу, то виходить, що античний світ хотів познайомитись з єврейським святим письмом. Я думаю, що версія ця цілком заслуговує на довір'я. Чому? Бо, власне, згадка про царя з династії Птолемеїв, який замовив цей переклад, вона є не тільки в листі Арістея, але і в єврейських джерелах також. Я маю на увазі інших єврейських джерелах, він згадується ця подія також.
Я нагадую, що з нами сьогодні розмовляє Дмитро Цолін, він доктор філологічних наук, директор Центру юдаїки в Національному університеті Острозька академія і асоційований професор Інституту біблійних досліджень університету Мартіна Лютера в Галле-Віттенберзі. Це у Німеччині, і також автор книжки «Арамейська мова біблійних текстів і Таргума Онкелоса». Ми із паном Дмитром сьогодні говоримо про давню єврейську мову, про поширення її, і от завершили у попередній частині розмову на античності, власне, на тому, що античний світ захотів познайомитися із давньоєврейськими текстами і адаптував їх давньогрецькою мовою. Зокрема, що відбувалося і відбулося з давньоєврейською мовою, власне, вже в новій ері? Як ця мова розвивалася, чи вона зникла, чи вона еволюціонувала, розділилася, перетворилася, що відбувалося далі?
Ні, звичайно, зникнути не зникла. Перш за все, вона залишалася мовою Святого Письма, мовою Святого Письма для вели-, для великої єврейської громади, а також е, згодом, коли виникло християнство і е, Святе Письмо Старого Заповіту було сприйнято також християнством як священний текст, звичайно, єврейська мова не могла бути поза інтересом і християнського світу теж. Якщо говорити про її статус як мови живого спілкування, можна сказати, що, по-перше, вона зберігала статус сакральної мови, по-друге, уже у видозміненій формі, більш пізній формі, вона зберігає статус літературної мови, тобто мови, якою пишуться тексти. І, по-третє, дуже дискусійне питання, чи зникла давньоєврейська мова, хай у своєму пізньому варіанті, у видозміненому варіанті, чи зникла вона десь на межі нової ери.
Ну так, бо, власне, от, напевно, ви зрозуміли, що я ледь не запитав вас уже про двадцяте століття і про відновлення, так, івриту. До речі, от ви на цьому терміні наголошували раніше вже, от, власне, що відбулося в новій ері?
В новій ері, ну, якщо говорити про історію давньоєврейської мови, Локалізація її живого вжитку, я маю на увазі не як літературної мови, не як сакральної мови, а як мови побуту, десь на, на межі нової ери, і вона, ця локалізація стала дуже невеликою. Тобто, фактично, це була Юдея, можливо, Єрусалим із околицями, можливо, ще трохи на південь від, від цієї території. Решта юдеїв говорили здебільшого мовами діаспор, тобто мовами країн, в яких вони жили. Найпоширенішою мовою серед євреїв того часу була арамейська в різних її діалектах, була грецька, про що свідчить не тільки Септуагінта, а і єврейські літургійні, молитовні тексти, написані грецькою мовою. І, власне, мова не зникла як жива, але далі, далі ми бачимо, що вона перетворюється вже здебільшого на літературну мову. Тобто потім євреї в діаспорі говорять не тільки арамейською і грецькою, вони починають говорити арабською, де вона була найбільш поширена, там, де вони жили в арабомовному середовищі, і, зрештою, мовами європейських народів. І так з'являються е, такі варіанти єврейської мови, які не мають семітської основи під собою, скажімо, мають деякі елементи семітські, але не семітські за основу, як їдиш, так, або ладіно, е, і деякі інші менш відомі.
Як ідиш, там.
Але ось, ось так приблизно. Але в цей час середньовіччя вона існує як літературна мова. Вона продовжує існування, нею пишуться тексти.
А, до речі, от лише релігійні тексти, якщо ми говоримо про давню єврейську мову і говоримо там про період до нової ери і трохи там уже початку нашої ери, чи йдеться і про, власне, літературу, там, так, про світську, от, можемо так її назвати?
Ні, звичайно. Звичайно, ні, не тільки релігійна, хоча здебільшого це релігійні тексти. Ну, зокрема, у нас відомий такий документ другого століття вже нової ери, як листи Бар-Кохби, тобто ватажка повстання, який підняв повстання проти Риму. Власне, частина цих листів написана арамейською, частина єврейською. Тобто, до того ж у нас є Мішна, ну, Мішна, правда, релігійний текст, нормативний текст, збірка в основному різних релігійних правил, положень, коментарі до них. Так ось, Мішна написана теж єврейською мовою, і єврейська мова Мішни має багато сільськогосподарської лексики, ну, що говорить про те, що вона таки була живою.
Пане Дмитре, якщо говоримо про Україну і про якісь взаємовпливи, чи можемо ми зараз в українській мові простежувати впливи давньоєврейської мови, ну, власне, якихось слів, лексем або частинок слів, а можливо, й сталих якихось виразів, так, висловів, які або уживалися, або й досі, може, вживаються нами у спілкуванні?
Мгм. Ви знаєте, ну, вони є, є їх дуже багато. Перш за все, це наші з вами імена, я маю на увазі не конкретно моє і ваше, але це імена. Завдяки тому, що християнство, християнство сприйняло старий заповіт як священну книгу, а також новий заповіт, тому що основними діячами в новому заповіті Ісус, дванадцять апостолів і інші, вони переважно були теж євреями. До нас в побут у наш війшло дуже багато імен єврейського походження. Ми навіть, може, не здогадуємося, що вони такими є. Наприклад, найукраїнськіше ім'я Іван, насправді це трансформовано через грецьку мову Йоханан, тобто це єврейське ім'я, що означає Бог милостивий, Господь милостивий. Так само імена Семен, так само імена, ну, може, більш рідкісні Варфоломій, так, Тадей, а Тадей, правда, це арамейського походження, ну і багато інших. Марія, я вже не кажу про Марія, Анна, Марта, Марта арамейське, до речі, перепрошую. Це імена, перш за все. Імен у нас єврейських дуже багато. Ми просто, може, не усвідомлюємо, що вони мають те походження. З іншого боку, лексика. До нас дуже добре увійшла лексика релігійна, знову ж таки, завдяки християнству і завдяки біблійному тексту. Такі слова «Алілуя», «Амінь», скажімо, і деякі інші, вони увійшли дуже міцно. Ну і ще є невеликий, але він є пласт єврейської лексики, який увійшов в українську мову, можливо, неможливо, а швидше за все, через їдиш. Оскільки в їдиші теж трапляється чимало гебраїзмів, то є такий пласт теж. Ну, які можна слова навести, які е, війшли до нас з їдишу, але мають гебрейське походження, не, не німецького кореня. Е, ну, наприклад, слово кагал, кагала, так, це велика кількість чогось. Це може бути слово буцигарня.
Таки несподівано.
Так, несподівано. Е, ну і багато інших, може зараз так згадати швидко важко.
Пане Дмитре, а якщо ми говоримо про гебреїстику, та, науку ви вже згадали, ми маємо на увазі професійне середовище, говорить про українську гебреїстику, тобто це є якась оформлена школа, чи, чи є якась певна традиція дослідження староєврейських, давньоєврейських текстів, зокрема в Україні?
Якщо говорити про Україну, традиція гебраїстична, як наукової школи, вона формувалася у вісімнадцятому столітті. Вона формувалася в основному в Києво-Могилянському колегіумі, а згодом в Київській духовній академії. Власне, напевне, першим українським гебраїстом можна назвати Симона Тодорського.
Це вісімнадцяте століття. Він, до речі, звідки я про нього дізнався? Дізнався я про Симона Тодорського в Німеччині. Він певний час вчився і навіть викладав в тому самому університеті, де зараз я е, працюю. Це університет Галле Віттенберг. Зокрема, в Галле він працював. Він теж був першим українським гебраїстом. Звичайно, праці його з гебраїстики були досить, ну, як з точки зору сучасної науки, то досить примітивними, але на той час це було, ну, це було на належному рівні. Також пізніше формувалась вона вже в Київській духовній академії, це основний був осередок української гебраїстики, але після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після більшовицької революції, ну, відомо, що, що сталося. Що зараз про теперішній стан? Про теперішній стан ми мріємо про відродження, думаємо, що ми це зробимо. Я маю на увазі про відродження гебраїстики в Україні.
Ну і, вочевидь, на цих сподіваннях ми завершуємо сьогоднішню програму, але тем до розмови в цьому контексті, в цьому напрямку, я думаю, що нам ще так чи інакше вистачить і на майбутнє. Дякую вам за участь у сьогоднішньому випуску. І нагадую, що гостем програми був Дмитро Цолін, доктор філологічних наук, директор Центру юдаїки в Національному університеті Острозька академія, асоційований професор Інституту біблійних досліджень університету Мартіна Лютера в Галле-Віттенберзі, що в Німеччині, і автор книжки «Арамейська мова біблійних текстів і Таргума Онкелоса». Це була програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.